Величезне панно, що висить на стіні будівлі на центральній площі, потребує заміни. Саме тому міська рада вирішила відкрити конкурс на кращий проект банера. У конкурсі участь взяти може кожен, навіть ті, хто не вміє малювати. Тут головне – креативні ідеї. Думки чернівчан щодо зображення на панно розділились. Одні вважають, що замінювати його не потрібно.
Мені здається, що це панно нормально, тільки може чимось його освіжити, а так це, що є, тема ця саме краще.
Щось, напевно, те саме, що є.
Є й ті, хто взагалі проти таких банерів на площі.
Я б взагалі не хотіла бачити тут панно, насправді, мені здається, недоречно. І особливо зараз цей текст і на фоні Шевченка, і це якось так виглядає дуже, дуже по-радянському.
Інші ж вже мають ідеї.
Наше ж місто, але тільки в сучасному якомусь оформленні, більш сучасному.
Щоб на карті України був намальований також Крим, зображений.
І хоч задумок у чернівчан багато, проте за місяць на конкурс жодного проекту панно подано не було.
На сьогодні пропозицій немає. Ми будемо продовжувати ще на місяць. І після буде проходити містобудівна рада, громадська рада, обговорення і визначати кращий проект. І, відповідно, буде друкуватися панно це і розміщуватися.
Всього на розробку та заміну панно міська рада планує виділити близько 150 тисяч гривень. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.